Ви чуєте наші лозунги? Ми бажаємо роботу, гідне життя для всіх, для нас, для наших дітей. І ми протестуємо проти підвищення тарифів і ціни на газ.
Мы ждем от правительства, чтобы оно хоть немножко повысило нам зарплату, хоть уменьшили те тарифы, которые они накрутили выше крыши.
Ми хочемо підвищення стипендій, зниження тарифів. Нам підняли тарифів, ми майже всю стипендію ми маємо платити за оплату гуртожитку. Це непідйомна сума для нас, як для студентів.
Якщо ви отримаєте 830 гривень стипендії, платити майже 600 гривень за гуртожиток, це неможливо. Нас змушують просто йти працювати замість того, щоб навчатися. Нікому не потрібна розумна нація, от і все.
Хотелось бы, чтобы соответствовала наша зарплата повышению тарифов на коммунальную жизнь.
Скажіть, будь ласка, як можна допомогти цим людям?
Но только одним способом: либо людей слышат, либо люди выходят. Это не толпа, это люди, это украинцы. Они вышли защищать свои интересы. А что кто-то думал, что если будут безостановочно поднимать тарифы и не будет возможности людей оплачивать их и жить за свои деньги, то они будут терпеть? Они не будут терпеть, все правильно.
Что получает медсестра? 1000 рублей. Могу я заплатить за газ, а? Могу я заплатить за газ?
Ті люди, які їх вивели, вони не отримують компенсації, бо в них великі будинки, це великі політичні, партійні, профспілкові інші лідери, у яких дуже великі будинки, які треба дуже дорого платити за комунальні послуги.
2300 пенсия. За коммуналку я буду платить где-то 1500 за трехкомнатную.
На шахте, если робить и получать 3000, то ну очень не это. А тарифи, самі знаєте, які підняли.
Наш уряд, наше керівництво все робить для того, щоб у нас було європейські умови життя, але це не стосується заробітної плати.
У меня пенсия 2 100, но я не выдерживаю, потому что и таблетки, вот вся прооперированная, мне столько все надо. Но это только для лечения, я не то, что там жирую. Вот, на питание практически не хватает.
Я думаю, що цим людям держава допомагає. Найчесніші і тарифи не зможуть оплачуватись великою кількістю людей, тому що рівень життя дуже низький. Саме для цього і існують субсидії.
Да, не положено.
У нас есть один льготник, и поэтому нам субсидии не дают.
Зачем она мне субсидия? Дайте мне достойную зарплату, и все.
Когда я ходила, сказали, пока рано мне, потому что у меня большая пенсия, 200.
Субсидія – це, ви ж знаєте, коли держава дає, вона спочатку дає, потім відбирає і все відбирає.
Спочатку у людей в тарифі забирають ці гроші, бо в тарифі 52% податку, а потім ці ж гроші через бюджет розподіляють між тими самими людьми. Значно простіше відмовитися від субсидій і знизити тарифи. І нормально працювати.
Где взять деньги на эти субсидии? И так дыра в бюджете больше 80 миллиардов.
Може бути будь-який момент оголошено, що, знаєте, гроші закінчились, субсидій не буде або вони будуть меншими.
Зараз розкручується плітка, що нібито компенсації люди не отримують, що те, що уряд говорить, що будуть компенсації, їх не буде нібито. Це залякування тим, чого реально не буде.
Не треба нам субсидій, нам не треба субсидій, нам треба, щоб у нас була можливість оплатити самому цю комунальну. Просто ви самі нас поставили на коліна.